Розпочнемо практику. Переходимо до початку килима, з'єднуючи стопи разом. І через круговий оберт відводимо плечі назад і вниз, дозволяючи грудній клітці м'яко розкритися. Витягуємося за маківкою вгору, подовжуючи хребет, розслаблюємо м'язи обличчя і поступово переносимо увагу всередину, спостерігаючи за рівним, спокійним диханням, яке стає все глибшим. Додаємо легкий шиплячий звук у горлі, дихання уджаї. І, утримуючи його у фокусі уваги, переходимо до самої практики. Роблячи глибокий вдих, через сторони підіймаємо руки вгору, над головою з'єднуємо долоні. Видих, опускаємося в нахил до двох ніг, розслаблюючи шию. Вдих, правою ногою робимо крок назад у випад. Видих, лівою ногою крок назад в планку, в планці вдих. Видих, опускаємо коліна, грудну клітку і підборіддя на килим. Вдих, просковзуємо вперед і трошки вгору, розкриваючи грудну клітку. Видих, підвертаємо пальці ніг, тазом торкаємося п'ят і, випрямляючи коліна, виходимо в собаку мордою вниз. Вдих, лівою ногою широкий крок вперед у випад. Видих, правою ногою крок вперед, нахил до двох ніг. Вдих, через сторони підіймаємо руки, над головою з'єднуємо долоні. Видих, руки опускаємо вниз вздовж тіла. Вдих, знов руки вгору, з'єднуємо долоні. Видих, нахил до ніг, розслаблюючи шию. Вдих, лівою ногою крок назад у випад. Видих, правою ногою крок назад, планка, в планці вдих. Видих, опускаємо коліна, грудну клітку і підборіддя на килим. Вдих, просковзуємо вперед і трошки вгору, розкриваючи грудну клітку, поза кобри. Видих, підвертаючи пальці стоп, таз на п'яти і випрямляючи коліна, собака мордою вниз. Вдих, правою ногою крок вперед, випад тазом вниз, маківкою вгору. Видих, лівою ногою крок вперед, нахил до ніг. Вдих, підіймаючись вгору, з'єднуємо долоні. Видих, руки вниз вздовж тіла. Знов вдих, руки вгору, з'єднуємо долоні. Видих, нахил до двох ніг, уттанасана. Вдих, правою ногою крок назад, випад. Видих, лівою ногою крок назад, планка. Вдих. Видих, коліна, грудна клітина і підборіддя на килим, аштанга намаскар. Вдих, просковзуємо у кобру, бхуджангасана. Видих, підвертаючи пальці стоп, таз на п'яти, випрямляючи коліна, собака мордою вниз.
Вдих лівою ногою, крок вперед, випад, стягуючи лопатки. Видих правою стопою, крок вперед, нахил до ніг. Вдих, підіймаючись вгору, з'єднуємо долоні, Урдхва Хастасана. Видих, руки опускаємо вниз вздовж тіла. Вдих, руки вгору. Видих, нахил до ніг. Вдих лівою ногою, крок назад, випад. Видих правою ногою, крок назад, планка. Вдих. Видих, коліна, грудна клітина, підборіддя на килим. Вдих, кобра, бхуджангасана. Видих, підвертаючи пальці стоп, таз на п'яти, випрямляючи коліна, адго мукха шванасана. Вдих правою ногою, крок вперед, випад. Видих лівою ногою, крок вперед, нахил до ніг. Вдих, підіймаємо руки вгору, з'єднуючи долоні. Видих, руки вниз вздовж тіла. Наступна варіація. Вдих, руки вгору. Видих, нахил до ніг. Вдих, прогин. Видих, крок правою, лівою ногою назад, згинаючи лікті до кута дев'яносто. Вдих, собаку мордою вгору, розкриваючи грудну клітку. Видих, собака мордою вниз. Вдих, обидві п'яти підіймаємо вгору. Видих, лише праву п'яту опускаємо на килим. Вдих, п'яти вгору. Видих, ліва п'ята на килим. Продовжуємо. Вдих вгору. Видих, права п'ята вниз. Вдих вгору. Видих, ліва п'ята вниз. Вдих, п'яти вгору. А з видихом, згинаючи ноги в колінах, погляд переводимо вперед. Вдих правою, лівою ногою крок вперед, прогин. Видих, схиляємося до ніг. Вдих через сторони, підіймаючи руки вгору, з'єднуємо долоні. Видих, руки вниз, вздовж тіла. Знову вдих, руки вгору. Видих, нахил до двох ніг. Вдих від куприка й до маківки, прогин. Видих, крок лівою, правою ногою назад, згинаючи лікті, чатуранга. Вдих, собака мордою вгору. Видих, собака мордою вниз. Вдих, обидві п'яти підіймаємо вгору. Видих, обидві п'яти притискаємо до килима. Вдих, п'яти вгору. Видих вниз. Вдих вгору. Видих вниз. Вдих. Видих. Вдих вгору. А з видихом, згинаючи коліна, погляд вперед. Вдих, крок лівою, правою ногою вперед, прогин. Видих, нахил до ніг.
Вдих, підіймаючись вгору над головою, з'єднуємо долоні. Видих, руки опускаємо вниз. Ще одне коло. Вдих, руки вгору, Урдхва Хастасана. Видих, нахил до ніг, Уттанасана. Вдих, прогин Ардха Уттанасана. Видих, стрибок назад, Чатуранга Дандасана. Вдих, собака мордою вгору, Урдхва Мукха Шванасана. Видих, собака мордою вниз, Адго Мукха Шванасана. Фіксуємо на п'ять циклів. Один. Вдих. Видих, два. Вдих. Видих, три. Вдих. Видих, чотири. Вдих. Видих, п'ять, згинаючи коліна, погляд вперед. Вдих, стрибок ногами до рук, прогин Ардха Уттанасана. Видих, Уттанасана. Вдих, підіймаючись вгору, Урдхва Хастасана. Видих, руки опускаємо вздовж тіла, Тадасана. Інша варіація. Вдих, переплітаємо великі пальці рук. Підіймаємо руки вгору і трошки назад, прогин. Видих, згинаючи коліна. Колом заводимо руки назад за спину, переплітаючи пальці в замок, випрямляємо коліна. Вдих, згинаючи коліна, долоні на підлогу. Крок лівою ногою назад, випад. Видих, крок правою ногою назад, собака мордою вниз. Вдих, планка на рівних руках, плечі виводимо над зап'ястями. Видих, чатуранга, згинаючи лікті. Вдих, собака мордою вгору. Видих, собака мордою вниз. Знову вдих хвилею в планку на рівних руках. Видих, коліна, грудну клітину і підборіддя опускаємо на килим. Вдих, бхуджангасана, кобра. Видих, підвертаючи пальці стоп, таз на п'яти, випрямляючи коліна, адго, мукха шванасана. Вдих правою ногою, крок вперед. Видих лівою ногою, крок вперед, уттанасана. Вдих, згинаючи коліна, переплітаємо великі пальці рук. Підіймаючись вгору, заводимо руки назад за голову, прогин, випрямляючи коліна. На іншу сторону. Видих, згинаємо коліна, колом руки назад за голову, нахил до ніг. Вдих, долоні на підлогу. Широкий крок правою ногою назад, випад. Видих, крок лівою ногою назад, собака мордою вниз. Вдих, планка. Видих, чатуранга. Вдих, Урдхва Мукха Шванасана. Видих, Адго Мукха Шванасана. Вдих, знову планка на рівних руках. Видих, Аштанга Намаскар. Вдих, Бхуджангасана. Видих, підвертаючи пальці стоп, Адго Мукха Шванасана.
Вдих лівою ногою, широкий крок вперед, випад. Видих правою ногою, крок вперед, уттанасана. Вдих, згинаючи коліна, переплітаючи великі пальці рук, підіймаючись вгору, прогин. Видих, руки опускаємо вниз вздовж тіла. Наступна варіація. Вдих, згинаючи коліна, руки вгору, уткатасана. Видих, нахил до ніг, уттанасана. Вдих, ардха уттанасана. Видих, стрибок назад, чатуранга. Вдих, урдхва мукха шванасана. Видих, адго мукха шванасана. Вдих правою ногою робимо крок вперед, підіймаючи корпус, руки вгору, воїн перший. Видих, долоні на підлогу, правою ногою крок назад, чатуранга. Вдих, урдхва мукха шванасана. Видих, адго мукха шванасана. На іншу сторону. Вдих лівою ногою крок вперед. Підіймаємо корпус, руки вгору, вірабадрасана один. Видих, долоні на підлогу, чатуранга. Вдих, урдхва мукха шванасана. Видих, адго мукха шванасана. І фіксуємо себе. Вдих на п'ять циклів дихання. Видих один. Вдих. Видих два. Вдих, розслаблюємо щелепу. Видих три. Точку поміж бровами. Вдих. Видих чотири. Вдих. А на видиху, згинаючи ноги в колінах, погляд вперед. Вдих, стрибок ногами до рук, ардха уттанасана, прогин. Видих, нахил, уттанасана. Вдих, згинаючи коліна, уткатасана. Видих, випрямляємо коліна, руки вздовж тіла, тадасана. Вдих, знов уткатасана. Видих, нахил, уттанасана. Вдих, лівою ногою робимо крок назад, випад. Видих, випрямляємо праву ногу в коліні, схиляючись до гомілки. Вдих, знову згинаємо коліно, випад. Видих, випрямляємо нахил. Вдих, згинаємо тазом нижче, маківкою вище. Видих, нахил. Вдих. Видих, зберігаючи шипляче дихання. Вдих. І видих. Вдих, знову випад. Видих, крок правою ногою назад в планку. В планці вдих. Видих, аштанга намаскар, коліна, грудна клітка, підборіддя на килим. Вдих, кобра, живіт підтягнутий, з'єднуючи лопатки ближче. Видих, підвертаючи пальці стоп, адго, мукха, шванасана.
Вдих. Правою ногою робимо широкий крок вперед, знову випад. Видих, підіймаємо корпус, руки вгору. Вдих, переплітаємо пальці рук за спиною, притискаючи ліву п'яту до килима, прогин. А на видиху схиляємося корпусом зсередини від правої ноги. Один. Вдих, п'ять циклів дихання. Видих, два. Вдих, відчуваючи силу ніг. Видих, три. Вдих. Видих, чотири. Вдих. Видих, п'ять. Вдих, долоні на килим, крок правою ногою назад. Видих, чатуранга. Вдих, Урдхва Мукха Шванасана. Видих, Адго Мукха Шванасана. Вдих, обидві п'яти вгору. Видих, згинаючи коліна, погляд вперед. Вдих, стрибок, Ардха Уттанасана. Видих, Уттанасана. Вдих, Уткатасана. Видих, випрямляючи коліна, Тадасана. Залишається ще одне коло. Вдих, Уткатасана. Видих, Уттанасана. Вдих, правою ногою крок назад у випад. Видих, випрямляємо ліву ногу в коліні, нахил. Вдих, згинаємо знову, випад. Видих, нахил. Вдих, випад, маківкою ще вище. Видих, нахил. Вдих, випад, відтягуючи праву п'яту назад. Видих, нахил. Вдих, випад. І видих, нахил. Вдих, випад. Видих, крок назад, планка. Вдих. Видих, аштанга намаскара. Вдих, бхуджангасана. Видих, підвертаючи пальці стоп, адго, мукха шванасана. Вдих, лівою ногою крок вперед, випад. Видих, підіймаємо корпус, руки вгору. Вдих, заводимо руки назад за спину, переплітаючи пальці, притискаємо праву п'яту, прогин. Видих, схиляємося корпусом ззовні від ноги. Один. Вдих. Видих, два. Вдих. Видих, три, ще трошки. Вдих. Видих, чотири. Вдих. Видих, п'ять. Вдих, долоні на килим, крок лівою ногою назад. Видих, чатуранга. Вдих, Урдхва Мукха Шванасана. Видих, Адго Мукха Шванасана. Вдих, п'яти вгору. Видих, згинаючи коліна, погляд вперед. Вдих, стрибок до долоней, прогин. Видих, нахил.
Вдих, уткатасана, таз вниз, руки вгору, видих, випрямляючи коліна, тадасана. І зараз, м'яко заплющуючи очі, увагою проходимо від стопи й до маківки, зауважуючи відчуття всередині тіла. Якщо ритм дихання збився, повертаємо його до природного, роблячи спокійні вдихи і глибокі видихи. Відпускаємо залишки напруги, але відчуваємо, як тіло наповнилося енергією, як ми зарядилися після цього комплексу Сур'я Намаскар. І подумки подякуйте своєму тілу, подякуйте собі за цю бадьору практику. А я щиро дякую вам за те, що були разом, і бажаю гарного дня.